Хай нас духи почнуть піднімати.
Лучше моя Подружка буде щаслива з двома, ніж нещасна з одним.
А тепер відкриваємо, да?
Запах дуже класний. Я його, чесно, наосліп брала, я його ніколи не нюхала, але подивилась піраміду, і мені піраміда сама дуже сподобалася.
Просто подивіться, який це божественно красивий червоний гель. І так.
Я вже нюхала, вже в мене не буде першого враження.
Ну, гарно, ну дуже Гарно пахне.
Класний, реально класний.
Чуєш? А в мене через рік день народження, подарок.
<laughs> Такі посили до Кірке однозначно.
Але не Да.
Але трошки він все одно оригінальний.
Чорна смородина Дуже сильно відчувається чорна смородина.
От чорна смородина, вона, знаєш, на що мені похожа?
Да.
На Ламар. Каджал Ламар. От там є чорна смородина.
Але тут більш воно інтенсивніше. Ламар воно більш ніжніший тут. А ці, те, що тут є амбра і дерево, да.
Тут просто дерево. Реально крутий. Мені кажеться, що він саме чітко буде розкриватися зимою і осінню, іменно зараз. Літо і весна — це типу на вечір, якщо ти йдеш в ресторан, ну не на день.
Отак буде отлично.
А от зараз буде чітко в таку погоду, воно класно буде звучати, мені здається, і зимою саме супер.
Буде дощ, а ми таку собі хоп, і чорна смородина.
І при цьому в такі холоди він буде вас зігрівати.
Да.
Такий настрій буде піднімати настрій, такий
Кого немає мужчини, буде загрівати парфум. Ні, ну а що робити?
Теплий, такий затишний буде.
Да. Ні, ну а що?
Мгм.
Правильно?
Да,
конечно.